Не май сто рублів, а май сто друзів. З вами Страх Олександр, військовий лікар з Південного фронту. Хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему. Завдяки війні я втратив десь вісімдесят відсотків свого оточення. Ті, ті, ті люди, які виїхали за кордон, не пішли в армію, не допомагають, не волонтерять. Я їх просто назвав не дуже хорошими словами і викреслив їх зі свого життя. Але я побачив інших людей, які допомагають, які в армії, які волонтерять, які роблять все, щоб перемога настала якомога швидше. І в мене ще більше стало друзів. Всі мої побратими, декілька сотень людей, це все мої друзі, брати. Про героїв. Дуже багато медиків пішли воювати. Мій кум Андрюха Писанко, він служить в піхоті, вивозить трьохсотих, двохсотих, не піариться взагалі, ні слова від нього не чутно, що він робить. Але я знаю, що він герой. Андрюха Фруль, анестезіолог, який міг сидіти собі на керівній посаді в лікарні, а він воює в Бахмуті. Юра, анестезіолог, не пам'ятаю прізвище, який за комплекцією більше, ніж я, в Бахмуті написав три тижні тому повідомлення, що п'ять його медиків загинули. Він залишився один і три тижні спить в ямі просто. Він один в Бахмуті. Вадим, не буду казати, яке прізвище, травматолог. Торецьк. Імпровізований шпиталь. Це декілька кілометрів від Бахмута. Андрюха Сидорченко, уролог, теж міг би спокійно собі працювати урологом далі. сто двадцять четверта Т Р О Херсонська постійно виїжджає на острова, хоча він виконує функції начмеда, він міг би в кабінетики сидіти, але він е, зі своїми медиками так само вивозить двохсотих, трьохсотих з островів е, і працює, і працює. Багато хто. В порівнянні з ними, оце герої. В порівнянні з ними в мене просто курортні умови. Я найчастіше знаходжусь в Херсоні, сплю в нормальних умовах, їм нормальну їжу. Під обстрілами буваю рідко, хоча я був на нулях, і прилітало по нам, і міномети нас перелітали, міни від мінометів. Це все було, але на зараз я більше тік-ток бієць, чим... Бо роботи в мене насправді моєї медичної, військової небагато. Ну так, розпорядився командир, щоб мене вже нікуди в ніякі місця не відправляти, бо я вирішую питання здоров'я, забезпечення там і так далі.
Оце, а ото герої, яких я перелічив. Я перед кожним з них готовий стати на коліна і промовити вдячність за те, що вони роблять. Нам дуже багато допомагають. Оце друзі. Льоша, Дьомочка з Києва, людина, яка втратила в бізнес, він сам з Донбасу, виїхав туди ще в дві тисячі чотирнадцятому році, втратив все, з нуля почав. Дзвонить, каже: Саня, я там бачив, збираєте на мотори, можна я долучусь? Кажу, давай. Каже, тридцять тисяч гривень буде нормально? Кажу, Льоша, хоч гривня, хоч мільйон. Кожна копійка, вона йде на користь. Все, вислав тридцятку. Ми її зараз використовуємо на закупівлю амуніції там і так далі. Ремонти автомобілів. Толік мальований дзвонить, каже, гонять машину, євробляху, Ауді. Вам треба? Кажу, давай. Подарував машину. Оце люди, розумієте? І кожен на своєму місці робить свою роботу. Тому не майте... Гроші – це папір. Вони не мають ніякої дійсної сили чи цінності. Цінність – це люди і їх вчинки. Їх підтримка, допомога, навіть, навіть словесна допомога – це теж допомога, підтримка. Тому дякуємо всім, хто долучається до допомоги армії, цивільним, Херсону. Разом до перемоги. З таким народом ми прорвемося. Дякую.